Всім привіт, любі підписники! З вами Міша сорок шість К, і сьогодні ми будемо пранкувати Мелона два К за один долар, за десять доларів, за сто доларів і за тисячу доларів. А ми погнали! Так ми легенько підходимо до нього.
Ля-ля-ля, нарешті я переїхав в нове місто, мене ніхто не знайде. І надіюсь, мене не знайде Міша сорок. І він мене не буде пранкувати.
Зараз десь має виходити Мелон два К, і я на нього скину жигульку. О, вон він вийшов. Ура! Скидуємо.
А! Е, на мене машину вибросила.
І надіюсь.
Це ти, Міша сорок шість К.
А!
Іди сюди.
Біжи! Так, <laughs> вроді би він спить. Господи, як він храпить. Нарешті, в мене є план. Ми спершу беремо портали. Портал кудись беремо. Е, чого він не береться?
Ех.
Потім би. Ой, швидше, швидше, швидше. І в портал його. Ну, е, не поняв.
Я в пустині.
Є, я його телепортнув в портал, ура!
А!
Пранк за десять доларів получився.
Це Міша.
Я, я почув, що Мелон два К захворів, то я хочу його збити на машині. Так, все, я сів в машину.
<coughs> Я захворів.
Ага, вон він де. Хая!
А, ти мене на машині збив.
Втікає! А тепер настав час для самого найбільшого розіграшу Мелона два К за тисячу доларів. Пранк за тисячу доларів це щоб я підпалив Мелона два К. Погнали!
Ням-ням. А що зі мною?
О!
А! А.
Ой, від Мелона два К остався тільки такий попіл. <laughs> Фух, з того всього треба піти приліч в мою хатку.
Е, дорогі підписники, настав час розплати. Ми будемо пранкувати Мішу сорок шість К. Чекай.
Мяу.
Дорогі підписники, ми підходимо до Міші сорок шість К, зараз його розбудемо і застрелимо.
Мяу. Мяу. Мяу.
Ей, просинайся, Міша сорок шість К, твоя хата горить.
А, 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 що?
Руки вгору! Тобі, кам- тобі кінець.
А! Не надо, дядя! А!